Обстрілу у Хмельницькому вже 11-ту добу розшукують 24-річного чоловіка. Мешканці області вже можуть придбати різдвяні ялинки в офіційних точках продажу. Про це та інше далі в подробицях. Нікополь щоденно перебуває під ворожими обстрілами. Сьогодні вранці в результаті ворожих атак постраждали вже двоє людей. Це 10-річна дівчинка та 64-річний пенсіонер. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Відомо, що обидва потерпілих госпіталізовано до медичних установ. Депутатська більшість таки підтримала проект державного бюджету на 2026 рік. Видатки на сектор безпеки і оборони складуть 2 трильйони 8 мільйонів гривень. За прийняття закону проголосували 257 народних депутатів. Міністр фінансів Сергій Марченко під час виступу в парламенті зазначив, що бюджет зберігає основні пріоритети, які були передбачені при поданні законопроєкту: забезпечення фінансування сектору безпеки і оборони, освіти, соціальний захист громадян тощо. Документ, за його словами, є збалансованим. При цьому влада змушена зберігати великий дефіцит бюджету через продовження військової агресії РФ, що забирає основний ресурс. У Нетішин на щиті повертається ще один герой. Стало відомо про загибель старшого солдата, старшого кулеметника Леоніда Кідуна. Його серце зупинилося 27 травня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області. Усіх небайдужих просять прийти 5 грудня та віддати шану захиснику. Церемонія прощання відбудеться на площі міста о 12 годині. Вічна пам'ять та шана воїну, щирі співчуття рідним. Сьогодні у Гвардійській територіальній громаді Хмельницького району відкрили ще одну меморіальну дошку загиблому захиснику України Андрію Цімарному. Пам'ятна дошка прикрасила фасад Райковецької загальноосвітньої школи, навчального закладу, який став для Андрія першим кроком у доросле життя. Саме тут його пам'ять сьогодні увіковічнили, щоб майбутнє покоління завжди знали про його подвиг. У квітні 2022 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області життя воїна трагічно обірвалося. Під час церемонії Валерій Черватюк передав матері полеглого захисника державну нагороду орден за мужність третього ступеня, яким його було нагороджено посмертно. Ця відзнака – це символ глибокої шани та вдячності за самовідданість, мужність і незламність. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
У Хмельницькому тривають пошуки зниклого 24-річного хмельничана В'ячеслава Врублевського. Востаннє чоловіка бачили 22 листопада 2025 року у центрі міста. Прикмети: зріст близько 185 сантиметрів, середньої тілобудови, волосся коротке темного кольору, очі сірі. Був одягнутий у чорні джинси і червону кофтину, бавовняну кофту на застібці, чорні черевики. За наявності будь-якої інформації просимо негайно повідомити до поліції. Волонтерство не має жодних обмежень, і колектив Славутської гімназії черговий тому доказ. На потреби випускника освітнього закладу Дмитра Кравчука учні, батьки та вчителі зібрали понад 50 тисяч гривень. Ці кошти необхідні для придбання автівки для підрозділу славутчанина, а саме для воїнів-штурмовиків «Да Вінчі». Для гімназії це рекордна сума, і вони впевнені, збори будуть продовжувати аж до перемоги, адже саме в цьому єдність і сила української нації. 85 точок офіційного продажу різдвяних ялинок запрацювали на Хмельниччині. За інформацією лісівників, цьогоріч вони готові реалізувати понад 7 тисяч новорічних дерев, 3600 з яких у Хмельницькій області. Вартість новорічних дерев залежить від складу, де ви їх купите – плантація чи торгівельний майданчик, а також від висоти новорічного дерева. Так, ціни коливаються у межах від 84 гривень до 2220 гривень. Кожен громадянин може придбати до 10 штук новорічних дерев. Якщо ж захочете більше, тоді необхідно укласти з філією договір купівлі-продажу. Перелік торгівельних точок по філії та дані контактних осіб можна знайти на сайті державного підприємства «Ліси України». Це все, чим встигаю поділитися з вами на цю мить. Ще більше новин та анонсів у соціальних мережах Першого Подільського, тож долучайтеся. Дякуємо за ваш час та довіру. Силам оборони за захист. На все добре.